Допомога спирту. Як аромати почали довше зберігатися. З падінням Римської імперії тимчасово занепала і парфумерія в Європі. Але арабські та перські хіміки і лікарі в ісламський золотий вік продовжували вдосконалювати виробництво парфумів. У дев'ятому-тринадцятому століттях з'явилися технології для належного вловлювання квіткових ароматів. Ерудит Аль-Кінді. Мусульманський вчений Аль-Кінді написав трактат, наукову роботу про парфумерію і техніку дистиляції. У ній він описав інноваційні процеси вилучення ароматичних олій з рослин і квітів, зокрема метод з використанням вина або етанолу як розчинника. Парова дистиляція – це метод очищення речовин та виділення цінних компонентів із сумішей за допомогою нагрівання, а потім зворотного процесу перетворення пари у рідкий стан – конденсація. Конденсат, який утворюється, збирають окремо. Це і є виділена чиста речовина. Замочуючи рослинні матеріали, такі як пелюстки троянд у вині, етанол може поглинати ароматичні сполуки. Потім етанол, що містив парфумерну олію, переганяли, очищали кілька разів і нарешті випаровували, щоб виокремити ароматичні есенції. Ця екстракція розчинником з використанням спирту стала значним досягненням у парфумерній науці. На відміну від інших рідких розчинників, доступних на той час, етанол ефективно вловлював найрізноманітніші аромати квітів, спецій, деревини тощо. Процес дистиляції, який Аль-Кінді вдосконалив для виділення ароматів, також дозволив отримати якісніші, концентрованіші та довговічніші парфумерні олії, ніж попередні методи на водній основі. Його інновації з такими процедурами, як холодна обробка та багаторівнева дистиляція, встановили нові стандарти в техніці вилучення та очищення парфумів. Таким чином, новаторська робота Аль-Кінді з екстракції ароматів вином та етанолом глибоко вплинула на виробництво парфумів в арабському, а згодом і в європейському світі на багато століть вперед.